Всім привіт! Показую вам, як ми підрізали дерево, яке росте прямо у нас на вході в двір. Це така плетена арка з гілок, але з часом вона дуже розрослася, гілки почали нам заважати, тому ми їх підрізали. Всі гілки я перенесла у двір, взяла тачку та буду зараз з ними розбиратися потрошку. План у мене такий, що я спочатку буду розбиратися з тонкими гілками, буду їх різати сікатором і складати в тачку. Так, роботи багато, але нічого, на свіжому повітрі працювати приємно. Голова відпочиває від зайвих думок, така монотонна, спокійна робота, коли просто обрізаєш гілку за гілкою і ні про що особливо не думаєш. На вулиці було прохолодно, але я в теплому костюмі, в курточці, тому працювати мені цілком комфортно. Ще й рукавички виручають, і руки захищені, і додатково тепло. Можливо, у вас виникне таке питання, чому взагалі я не вивезла ці гілки кудись на смітник, не викинула їх. Тому я маю для вас таку відповідь. Ці тоненькі гілочки я буду використовувати для мангала. Вони ідеально підійдуть для того, щоб розпалити вогонь, тому що в нас вже весна, ще й літо не за горами. Я буду часто жарити м'ясо на мангалі та, може, ще якісь страви готувати, тому вони ідеально для цього підійдуть. А ті товсті, які я не зможу перерізати, вони теж знайдуть своє застосування і будуть виконувати свою важливу роль в майбутньому, і я покажу вам, що це буде у наступному відео. Сьогодні мені не скучно, зі мною, як завжди, вірні мої помічники коти, вони завжди поруч, готові допомогти, хоча їх допомога здебільшого зводиться до того, щоб просто бути поруч і дивитися на мої дії. Але і це важливо, така компанія мені подобається і завжди додає настрою.
Може здатися, що прогрес не йде, робота з обрізкою гілок не так швидко помітна і виникає відчуття, що топчешся на місці, але це не так, процес іде, і навіть коли здається, що нічого не змінюється, кожен крок робить свою справу. Вже хочеться якнайшвидше привести всі дерева в порядок до літа, зробити свій двір красивим, доглянутим, щоб кожне дерево було здоровим і гарно виглядало. Зараз показую вам частину своєї мангальної зони, куди я буду складати порізані сікатором гілочки. Поки що все буде лежати тут і чекати свого часу, а в майбутньому я організую цей склад гілок по-іншому, щоб все було зручніше і акуратніше.
Все, поки що я свою роботу завершую. Зараз менше вже прокинеться. Мені вже треба вертатися в будинок. Завтра вийдемо та буду далі дорізати гілочки.
В мене вже новий день. Закінчила я різати гілочки. Ось такі залишились крупненькі. Це все, що змогла порізати. Ось ціла тачечка назбиралася. А з цим вже потім щось придумаю, що мені робити.
У мене з Богданом зараз місія. Їдемо за молоком. Мені, коротше, оце так стрьомно. Я боюсь їздити на велосипеді. Ну, чого боюсь? Тому що я боюсь, що на мене нападуть собаки. У мене був вже такий випадок, <laughs> що я їхала, і вони на мене напали. Ось. Ну, мені вдалося уїхати. Ну, з того моменту я дуже боюсь. Ось. І оце зараз, оце ж я раніше ходила там по тій дорозі через чагарники. Зараз там вже не походиш, там, ну, кліщів, ну просто тьма. Ось. І тепер оце на, на великах, зараз з Богданом їдемо.
Добре.
Я сподіваюся, що вона зараз десь тут не випригне за угла.
Сейчас выпрыгну. Сейчас выпрыгну.
<laughs>
Я прям говорю, вот тут. О, всё, выпрыгну.
Я чую її. <laughs> Вона гавкає. Блін. Напала собака на Богдана.
На мен.
Та й на мене.
На тебя она меня увидела, начала на меня бежать.
Я приїхала. Бідний Богдан.
Он тут идет, я такой...
Я думала, она мне колесо откусит.
Ще одні. Я, звичайно, розумію, що це село і тут собаки, ну, мій, мій внутрішній страх,
А чего он сразу не?
я дуже їх боюсь.
Воно не страшно. Главное, чтобы убежали.
<laughs> Воно не страшно.
Не страшно.
Ага.
Только меня сейчас за колесо не запомнит.
Як вкусе. І що тоді робить?
Не вкуса.
Треба бути дуже обережним.
Уезжайте на велосипеде.
Ну, назад ми з тобою покотим.
Да ладно.
От ми вже запам'ятали, де вона там сидить, ця собака.
Она сейчас пойдет на...
І назад будемо котити.
Юля, она сейчас пойдет на коричневый забор.
Взяли молоко. Тут воно в мене в рюкзачку. Хоч би довести. Зараз будемо їхати назад.
А собака нас гризе.
<laughs>
І молоко наше забере.
Ні, не заберемо, не дамо. А я ж сразу щось заподозрила, тому що на цій ділянці йшов дід. І він не їхав на велику, він катив його. Це ж, мабуть, знав, що тут собака ця вилазить і гавкає на всіх. Так, треба, короче, вставати зараз з велика.
Вот тут напала, сейчас будет.
Будемо катити. Богдан, ти її бачиш? А за спиною у мене рюкзак, молоко хлюпає. Я представляю, що я там привезу.
Кефир.
Я так е, намагаюсь обережно йти.
Ти принесеш збиті сливки.
Биті слівки, більше всього, що так. І тут же дід якраз котив цей велик свій.
Не, он там катил.
Зараз знімаю, щоб в мене були докази. Якщо вона на мене нападе.
Я ей покажу це відео.
Ні, я не їй покажу. Я покажу туди, куди треба <laughs> потім.
Щоб її увезли. Так вот тут она была, между деревьев.
Ну, це ж, розумієте, це ж закон подлості. Це ж ти ж не їдеш, а йдеш. І воно ж навіть і не сіпається, і не гавкне в твою сторону.
А мы таки, а мы будем все время.
Ні, ми все время йти не будемо, тому що нам їхати далеко. Ми зараз пройдемо цей участочок і сядемо, попробуємо поїхати.
Так, походу вона кудись. Вона кудись пішла, наверное. Що, гуси, гуси.
Ми живі. <laughs> Ми живі, собака. Собака не вилетіла на нас.
Гуси.
Слава Богу, я їх так боюсь. Оце у нас тут ферма. Там барашики є, гуси. І тут щось вирощують. Ну, я не впевнена, але кажуть, що це тут, ну, ежевика. Це її тут вирощують.
Вижило молоко, довезла все ок. Не розлило нічого. Ну, може, там десь трошечки, ну, то не страшно. Єгор возмущається, що <laughs> коти не хочуть пити воду со стаканчика. У нас є така поливалка, ми набираємо туди водичку, і Єгор со стаканчика должен наливати в тарілочки. А він бігає, кричить, що давайте ж пийте со стаканчика, <laughs> вони не розуміють, що він від них хоче. Так, желаючий. А ну давай. Буде со стаканчика пить? Став йому. Став. Ану. Пий со стаканчика, на. Ану, попробуй хай. Там водичка, водичка.
На, на, на.
Да. Не трогай, не трогай.
Чё?
Угу.
Чё?
Не надо чорного трогать.
Чё?
Тільки чуть-чуть зверху, да. Тому що у нашого чорного аварія. Вони подралися з котом. І він у нас трошки хворіє. А ще його вкусив клещ. Вон там от. Ну, кліща ми витягнули. Ось отак він. Щось погано на задні лапки наступав. Тут вони дралися, он куча шерсті з кота. Ось. Лахмоття валяються. Ось ще шерсть. Нічого, виздоровієш, все буде добре. Новий транспорт в действии. Їжджай сюди. Хочеш, хочеш помиємо трошки машинку твою? Добрий день, ви приїхали на мийку. <laughs> Будеш мить машинку? Ні? Просто поїдемо кататися? Да? Ну, поїхали. Я вже дуже чекаю тепла, тому що у нас останні дні вітер, ну такий сильний, просто жесть. Він холодний, такий пронизуючий вітер. А сьогодні трошки вже він стих, тому вже можна виходити, слава Богу. Класна машинка, це БУ, я на O L X її замовила. Отут ще вставляється така висока ручка чорна, і можна катати дитину. І отут ще такі, ну, такі підножки ще є. Ну, я їх зняла вже.
Отут така панелька. Тут воно вмикається. Тут можна... Ну, тут же ж тут батарейки вставляються. Ось там, там. І тут музика грає, флешку можна поставити. Ось. І отут перемикаються ще пісні. Отут. Ну, ми це все поки не тестували, тому що у нас Єгор, він дуже обережно відноситься до <laughs> музики, <laughs> до всяких звуків. Тому поки що я нічого не перевіряла цього. Ось. Кольосики такі м'якенькі. Ну, вони не то, що такі прорезинені, да, ні, вони звичайні. Ну, якість хороша. Це Вольво машинка. Така. Ось. Ось ручку причепили. Отака у нас получилась машинка. Сідай, буду тебе катати. І от подножки ще такі. Вони цепляються, там машинка переворачується, там внизу фіксуються вони. Став ножки на подножку і поїхали. От так от. Дуже зручно.
Друзі, всім дякую, що подивилися це відео. Я рада була поділитися з вами частинкою свого дня. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось, і підписатись, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі зовсім скоро!